Слава Україні! Хмельницька лікарня почала продавати електроенергію, яку сама і виробила. За особисту хоробрість в бою президент вручив державну відзнаку захиснику з Красилова. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Служба безпеки України викрила злочинну діяльність начальника одного із відділів Ярмолинецької ОТГ. За даними слідства, посадовець налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від підприємців за сприяння у виділенні земельних ділянок комунальної форми власності для розміщення мафів, інформують у спецслужбі. За 8 тисяч доларів чиновник пообіцяв місцевому комерсанту оформити дозвільні документи на розташування двох мафів у центральному парку. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання другої частини хабаря у розмірі 7 тисяч доларів США. Посадовцю повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Наразі підозрюваного відсторонено від посади. У межах кримінального провадження встановлюються інші, можливо, причетні до злочину особи. Хмельницький лікувально-діагностичний центр вперше почав продавати в мережу електроенергію, яку виробив за допомогою сонячних панелей на своєму даху. Про це повідомляє голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Це стало можливим завдяки встановленому минулого року на дахах трьох медичних закладів міста сонячних панелей загальною потужністю у 100 кВт. Зазвичай сонячні панелі на дахах лікарень виробляють електроенергію для власних потреб. Але відтепер, в години, коли вони виробляють електроенергії більше, ніж поліклініки споживають, вироблений надлишок продається в мережу. Ще на одному кладовищі у Хмельницькому планують збудувати колумбарій. Остаточна вартість будівництва колумбарної стіни на кладовищі у мікрорайоні Ракове буде відома після того, як завершиться тендер, оголошений на майданчику електронних закупівель «Прозоро». Це буде другий колумбарій, який збудують на кладовищі у Хмельницькому. Тендер на нове будівництво поминальної колумбарної стінки героїв російсько-української війни на кладовищі Ракове запланований на 20 травня. Заявлена вартість будівництва 2 мільйони 107 тисяч гривень. Ну і нагадаємо, що першу колумбарну стіну збудували у Хмельницькому на кладовищі у Шаровечці. Вона розрахована на 156 урн. Будівництво другої секції планується у 2025 році. Також програма розвитку Хмельницької міської ритуальної служби передбачає будівництво крематорію орієнтовно у 2027 році.
У День піхоти, який в Україні відзначали 6 травня, президент України Володимир Зеленський привітав захисників та вручив їм відзнаки. Троє воїнів отримали хрест бойових заслуг. Серед них красилівчанин Валерій Лобов. Про це повідомили у Красилівській міській раді. Зазначається, що майор Валерій Лобов є учасником бойових дій. У цивільному житті був учителем фізкультури та предмету захист України. Депутат міської ради восьмого скликання, активно займався волонтерською діяльністю. У червні 23-го року особисто повів особовий склад роти на штурм. Дістав поранення, але попри це організував евакуацію однієї частини підрозділу, а іншу довів до ворожих позицій. Сам після цього знепритомнів. Валерія Лобова евакуювали з поля бою в тяжкому стані. За 2 місяці продовжив виконувати бойові завдання в районі Роботиного на Запоріжжі, розповіли про офіцера в муніципалітеті. Хрест бойових заслуг – це найвища військова нагорода України, заснована з метою гідного відзначення захисників суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Ця президентська відзнака вручається за видатну особисту хоробрість та відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя та безпосереднього зіткнення із противником, а також за видатні успіхи в управлінні військами під час ведення воєнних дій. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтеся з Україною. Бережіть себе.